Шановні радіослухачі, в рамках проекту «Вітальня на Радіо Балта» про неординарну постать Тараса Григоровича Шевченка розмірковує ветеран Всеукраїнського об'єднання «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка Чирко Георгій Антонович.
Ну, на загал говорити про таке явище людського світу, як Шевченко, надзвичайно складно, тому що Шевченко це те явище, яке практично не можна вичерпати. Він в сутності невичерпний. Який б аспект його власного життя, діяльності, творчості ми не розглядали, завжди залишається щось те, що нам здається, що щось ми не вичерпнули в його. І отже, ми насправді можемо черпати з цієї людини, з цього явища без кінця, і він ніколи не вичерпується. Це таке явище, по суті, це явище духа. Дух і не є вичерпною категорією. Отже, ми маємо справу насправді з яскравим духовним явищем людини. Розумієте, щодо мене, то я людина, яка народжена, значить, поза Україною, в Західній Білорусі, в дитинстві і в школі я знайомився з його творчеством, але так факультативно, це я ж не на Україні вчився, тоді не було у нас української літератури. Я там пам'ятаю його, значить, «Она на поле панском жала и тихо побрела к снопам, не отдохнуть, чтобы устала, покормить ребенка». Тобто в перекладі, хороший переклад Шевченка, але це не оригінал, звичайно. І так інші речі, «Реве та стогне Дніпр широкий», це все чув. Але коли я приїхав на Україну в 80-му році і доторкнувся до української мови, доторкнувся до української традиції, культури, і почав вперше читати Шевченка і знайомився з його біографією, я був вражений одним явищем, яке прикувало мене до цієї людини, до цього такого надзвичайного явища. Ти знаєш що? Оці два числа, 9 і 10 березня, розумієте?
Так, дата народження і дата смерті.
І смерті між днем, розумієте?
Так.
Ну, а добре знаючи наш світ, добре знаєте, що в нашому світі немає нічого случайного, є безперервний ланцюг закономірностей. Розумієте, адже саме те мені прикувало, і я почав його цікавитися їм глибоко. І в 95-му році я зробив такі мандри його рідним краєм, його Звенигородщиною. Приїхавши в Шевченкове, це колишня його Кирилівка село, я пішки пішов в Моринці, повернувшись з Моринців знову в Кирилівку, я пішки пішов в Будище.
де збереглося ще маєток, значить, Павла Енгельгарда, його пана, і зберігся ще дуб, правда, вже в законсервованому своєму вигляді, де такий, може, 300-літній дуб, в якому він ще маленьким хлопчиком ховався в дупло цього дуба і читав книжки, щоб ніхто не побачив, бо він же мав був кріпачком, він був казачок. І, розумієте, і от коли я, значить, ішов значить, з Шевченкова вже на Будище, на перехресті доріг, дорога одна йде за Шевченковим вправо пішла на Моринці, а прямо пішла на Будище. І там стоїть такий надзвичайно потужний тополь, такий коло дороги, величезний тополь, може я... І десь під скронами цього тополю я був вражений, я побачив явище, що мене просто приголомшило. Я побачив бронзового хлопчика, босоногого, що стояв вкрай дороги. Я так схвильовано підійшов сюди і побачив, а стоїть бронзовий Тарас, босоногий, і дивиться десь так в свою даль, яка йому одному відома. І коло нього стоїть ягнятко і заглядає на нього знизу вверх, до голови підняло. Просто, але що я побачив далі, це було мене приголомшено. Ви знаєте, ці бронзові пальці його ніг були відполіровані до золотого блиску. Вони блищали, як золото, вони жовті. Такі речі я бачив в старих, старинних якихось католицьких храмах, де розп'яття було так само людськими руками, так відполіровано. Це мене так глибоко зрушило, що я довгий час сидів, як просто приголомшений, якби без тями сидів. І я тримав його руками, його ноги, його пальці, тримав, сидів, сидів, я не знаю, скільки я сидів. Вже сонечко припекло, я схаменувся і пішов пішки в будуще. Я ходив так само, босоніж ходив. Знаєте, що мені цікаво? Мені було цікаво доторкнутися до цього явища, як до категорії духовної. І мені він був цікавий як психотип людини, як архетип. Розумієте, як це ж те, що виходить за межі звичайних людських типів, як архетип. Як того, що ми розуміємо більш якісь високі категорії. І саме там, мене там зустріли людина, з якою я раніше познайомився, я жив у нього, ми з ним мандрували, він розповідав. І там надзвичайно цікаво було, це мандри були надзвичайно цікаві мені по цим його. А зберігся цей, як я сказав, маєток, зараз там школа, така, до речі, маєток так собі, не дуже, дуже, дуже скромненький. В одного людини ми зайшли і побачили в хаті, в нього там була, стояла шафа із маєтка цього Енгельгарда, шафа для зброї, де вставлялася зброя, і так вона так чудово збереглася. Я не знаю, яка б зараз ціну вона мала таке, але вона зберігається у приватної людини. Виявилося, що після революції просто селяни розтягнули ці маєток, все, що було в маєтку, геть, все стягнули.
Ну, така вже доля, певно, всіх разом. Так от, власне кажучи, повертаючись до його самого, розумієте, починаєш розуміти деякі речі. Уявіть собі людина, яка мала такий потужний талант митця, піїта, художника. Він міг би зробити так, як і робили багато з інших людей, і ніхто б їх про це не засуджував. Він міг би стати богомазом, придворним піїтом, писав би оди царям і царятам, малював би їх картини, ікони з їх малював би. Він би солодко пив, м'яко спав і не мав би собі цих проблем. Я розумію, що він всі ці речі усвідомлює як такі, але він носив в собі якийсь такий імператив, який він був нездатний переступити. Шановний, розумієте? І він, цей імператив, якщо людина приходить, народить з таким духовним імперативом, то цей імператив просто прирікає його на роль невільника. Тоді ця людина невільник свого якогось небесного призначення в цьому світі. Я думаю, що він дуже рано збагнув це явище і далі ніс уже свою долю, свій хрест людський, хрест свого пророцтва, він ніс уже покірно, хоч бо казав, що караюсь, мучаюсь, не каюся. Отже, такі люди не здатні покаятися. Розумієте? І він болів серцем з того, що не всі розуміють його. І дуже надзвичайно страждав долею свого народу, сам народжений в рабстві. Але він не засуджував свій народ. Він розумів його, що народ перебуває в стані такої малості. І він просто сподівався на те, що народ коли проснеться, вірив. Він добре знав, що, напевне, народ таки проснеться. Бо він, наскільки він мав такий духовний, глибокий свою суть ніс собі, то він знав всі закони нашого світу, наперед знав їх, все це ж будеться. І наперед знав, що все ці речі, які не є в промислі, які є, то вони приречені все приречені зруйнуватися. Всі фортеці, всіх царів, вся неволя, всі в'язниці, вони приречені колись зруйнуватися. Він це добре розумів. І він, звичайно, робив все для того, щоб, скажімо так, прискорити цей час, щоб дати можливість народу, дати йому знання, і для того, щоб народ мав собі науку життя, і зрештою, то й науку виживання теж.
Розумієте, оскільки ця людина така, що її не можна вичерпати, він виявився надзвичайно зручним для всіх ідеологем. Розумієте? Приходила якась з'являлася якась світі ідея, ідеологема, він дуже легко підпадав під неї. І люди з нею дуже легко робили ікону. Дивіться, з одної сторони він був, скажімо, борець за права людини, за свободу людини, за свободу народів. І з другої сторони він був борець за соціальну свободу, за равенство. Отже, він легко падав на знамена, клався на знамена, значить, борців за строїтель так званого раю земного, комуніст, соціаліст. І вони брали його на свої прапори і несли його. Але також само він був, водночас він був національним патріотом, він був націоналістом, але з другого боку він і був космополітом. Він любив, розумів всі культури світу. Жодна культура світу ж мова його не гнетила, вона не була йому, скажімо, несприємна. Він сприймав і тішався будь-якою культурою. То казав, свого навчайся, але чужого і чужого не цурайтеся. Тож, насправді, в тому сенсі він був, звичайно, він був людиною світу. Те, що я говорю, розумієте, він належав не лише українцям, він належав всьому людству, всьому світу. Але уявіть собі, що, скажімо так, що тінь такої людини дуже тяжко нести звичайній людині. Так? От, як людини, пересічній людині, яка живе, ну, проблеми свого буденного життя, яка приречена, скажімо, жити для того, щоб, скажімо, забезпечити свою сім'ю і так далі, і свою родину. Насправді, його не просто сприймати і не просто нести в собі його в серці. Розумієте? Тому що якщо ти несеш таку людину в серці і не можеш її в своїй свідомості, і не можеш позбутися її, не можеш викинути її з своєї душі, то він завжди присутній в тебе, і він завжди в тебе є як такий великий суддя, розумієте, як такий, що недоступний дзвону злата. Розумієте? І в цьому сенсі, значить, українці як нація, як культура надзвичайно щасливі тим, що вони мають такого значного пророка. Якщо ми заглянемо вглиб історії людства, там, ми теж там побачимо багато пророків, скажімо, там в юдаїзмі є пророк, там Ісаїя, Ізакія, там інші, звичайно. Це давні пророки давніх племен, але вони нам теж нам цікаві, ми теж шукаємо яких пророцтв, яких поглядів на майбутнє ми хочемо збагнути. Розумієте? І, на жаль, ми дуже мало при всьому опираємося на Шевченка.
Хоч це жива людина, живий пророк, і його нам складніше сприймати. Легше сприймати те, що вже в мороку часі, що лише як міф. Міфи легше сприймати, ніж реальності. Тому що ми, людина в своїй схильність втікати від реальності і ховатися в міфи. Або взагалі, скажімо, уявіть собі нести, як людині тяжко нести якусь свою функцію людську. Розумієте? Дивіться, як тяжко нести в собі функцію мужчини, чоловіка. Розумієте? І слабенькі люди, вони просто тікають від цієї функції і ховаються в нішу більш для них зрозумілу, більш легку функцію, скажімо так, і інстинкта, і рефлексів. Тобто практично в напівтваринну функцію, де його цікавить лише їжа, там секс і якісь примітивні речі. А бути мужчином, і бути і батьком, бути і воїном, і захисником, і охотником – це надзвичайно складно. Це дуже тяжка функція. Розумієте, Тарас теж страждав від того, що доля не дала йому виконати таку функцію. Життя його так склалося, що він так мріяв про звичайне життя, хату, хатинку з вишневим садочком коло неї. Це його була така мрія вічна, як символ насправді українського світу. І йому не судилося все це зробити. Отже, коли ми говоримо про Тараса Шевченка, то ми завжди повинні ставити якийсь інший знак навколо Тараса Шевченка. Я не знаю, який це може бути знак. Ну, я думаю, що це знак пророка нашого національного, без всяких умовностей. І це знак нашого символа національного, це знак людини, це знак свободи. Розумієте, народжений в кріпацтві, розумієте, в неволі, в той же час він був внутрішнім світом своїм вільний. Тобто, по суті, це є людина символ свободи. Оця людина вільна. І він це добре розумів свою зовнішню свободу, але внутрі завжди зберігався свободи вільним. А вільна людина завжди приречена на обов'язок.
Тобто, певне, що в замислі Творця життя наше своїм приречено на обов'язок. Якщо ми виконуємо цей обов'язок, якщо ми йдемо шляхом виконання цього обов'язку, якщо ми не тікаємо від цього обов'язку, то ми творимо своє життя, сам процес життя буде сповнений насолодою, це буде така густа насолода від самого процесу, сама екзистенція надзвичайно потужна в такому випадку. Розумієте? В такому випадку зберігаються всі об'єднані сенси, і людина живе, і проживає своє життя, хай він яке коротко не було. Якщо він так загинув на війні, пішов та й загинув, батько чи син вже загинув, він прожив своє повне і надзвичайно потужне життя. А якщо людина з якоїсь причини не здатна виконувати свої функції людські, і суспільні, і надані нам Богом, небом, то така людина йде шляхом втрати страждань і поневіряється, і є між собою дуже сумне явище складає. Він у всі часи буде актуальний, насправді. Це людина, ви розумієте, якби український народ не мав поміж собою і в собі нікого, крім Шевченка, він би вже тим самим був би народом, я б сказав, таким, я не знаю, як божообраним, може, якийсь апостольським народом, бо мати поміж собою таку людину, у мене просто, мені тяжко щось ще більше сказати.
Георгій Антонович, я дякую вам за цікаву розповідь, за ваші розмірковання про Шевченка, про його долю, про його місце у сучасності. Сподіваємось, що нашим радіослухачам буде так само цікаво наша з вами зустріч. Дякую вам.
Дякую вам теж. Всього доброго.
Спасибо.